Теплі спортивні костюми від українських брендів. Хочу почати з бренду Come See and Buy, бо у них, мені здається, найкраще співвідношення ціни і якості, бо середній цінник за костюм десь 2000 гривень, але при цьому гарна щільна тканина, яка не покривається ковтунцями. Я знаю про це, тому що в мене є їх костюм, я зараз у ньому, до речі, можу потім вам показати повну його примірку. Він у мене з короткою зіпкою. А ще у них є розмір до XXXL, а також дитячий та чоловічий асортимент. Бренд Осло – це бренд саме чоловічого одягу. Вирішила вже включити його у цю підбірку, тому що у них дуже класний сучасний крій. І мені здається, нам треба більше таких стильних чоловічих брендів. У бренду Balcony Garment класні льняні вироби, але спортивні костюми від них не відстають. Вони вже презентували свою нову колекцію, там гарні осінні кольори, світшоти та худі на зіпках. Такі базові якісні костюми. Бренд Weekend позиціонує себе вже як більш преміальний бренд. Вони використовують італійські тканини, а ще у них костюми, які ідеально підтримують стиль препі. Мені особисто дуже подобається костюм у синьому кольорі з вишивкою. У бренду Mannequin ті самі супер оверсайзні худі, світшоти, зіпки з надписом і дуже широкою кольоровою палітрою. Але є не тільки стринитки з начосом, а й плюшеві із поларфлісу. Напишіть, який бренд сподобався найбільше, та доповніть підбірку вашим улюбленим брендом спортивних костюмів.